Добрий вечір, добрий вечір, долучайтеся. Сьогодні в ефір виходжу я, фінтант Віта Черниш, і сьогодні ми на телеграм-каналі Академія фінансів. Володимир Девда запросив мене сьогодні провести прямий ефір і розповісти вам про деякі нюанси фінансового забезпечення українців. І сьогодні наша тема перша буде про гроші, і ми поговоримо про те, яка європейська пенсія і як кожен українець може оформити собі європейську пенсію. Прошу сказати, чи мене чути і чи видно екран, Поліна.
Все чути, все видно.
Дякую. Тому розпочнемо. Я вперше на цьому телеграм-каналі, і взагалі я фінансовий консультант вже як двадцять років, але прямі трансляції веду лише як місяць на своєму каналі. А тут як запрошений гість розпочнемо. Отже, зараз дуже популярно, як оформити собі європейську пенсію. І це можливо українцям. Але давайте спочатку розглянемо, що взагалі таке європейська пенсія і чи дійсно в Європі люди отримують багато коштів. Насправді, в Європі, щоб вийти на державну пенсію, необхідно мати стаж сорок років. Уявляєте собі, у нас на даний час українцю, щоб вийти в шістдесят років, треба мати стаж тридцять п'ять, тридцять два роки, а далі буде підвищуватися і буде тридцять п'ять років, а у них вже, бачите, сорок років. Вони також сплачують податок двадцять відсотків зі своєї зарплати в цю солідарну систему і потім отримують кошти. І як ми бачимо, Німеччина, Англія, Франція, Данія, Швейцарія, жінки, чоловіки виходять в шістдесят три, шістдесят сім, шістдесят п'ять років, і їх державна пенсія становить відсотків від рівня заробітної плати. І що ми бачимо? Це аналітика інформації про те, коли чоловіки і жінки виходять на пенсію і тривалість життя. І ми бачимо, що в Україні ще є можливість вийти в шістдесят років, але жінки у нас тривалість життя сімдесят сім років в середньому, чоловіки шістдесят вісім. В Європі виходять пізніше, шістдесят сім років, як я вже сказала, але у них і тривалість життя. До прикладу, Швейцарія вісімдесят п'ять років жінки, чоловіки вісімдесят один рік. Чому так відбувається? Тому що у них зовсім інший рівень життя. Вони отримують великі кошти і дозволяють собі піклуватися про своє здоров'я, відпочивати, так? І ми також хочемо про це дізнатися. Але насправді авторитетні журнали пишуть про те, що майже кожен шостий пенсіонер в Є С перебуває на межі бідності. Причому цей показник зріс з дванадцяти відсотків у дві тисячі тринадцятому році до п'ятнадцяти і п'яти в дві тисячі двадцять третьому році. Виявляється, не всі пенсіонери в Європі отримують велику пенсію. Хто ж отримує достатній рівень пенсії? Ті е, європейці, які користуються трьохрівневою пенсійною системою. Вона у них вже працює давно, і ви бачите, як вона виглядає. Перший рівень – це державна обов'язкова соціальна пенсія, така сама, як у нас. Це коли молоді люди сплачують кошти, і вони автоматично перерозподіляються між пенсіонерами. І цей рівень складає в кожній країні свій відсоток. У кого сорок, у кого тридцять. Далі у них діє другий рівень – це обов'язковий система обов'язкових індивідуальних персональних пенсійних накопичень. Це коли роботодавець за свого працівника вносить на окремий рахунок частину від його заробітної плати, тобто забирає і е, долучає до різних компаній, щоб ті кошти зростали, і коли людина звільняється з роботи і переходить в пенсійний вік, то він отримує це як додаткові кошти. І цей рівень в різних країнах також становить різні відсотки, десь тринадцять, десь тридцять два, десь сорок. Залежить від того, як налагоджена ця система і чи працівник працює на підприємстві. І третій рівень – це особисті накопичення. Тут вже кожна людина самостійно приймає рішення, де вона хоче зібрати собі свою приватну пенсію. І саме такий рівень становить основу накопичення громадян і отримання приватної пенсії. Ця система також була повністю скопійована і введена у нас в Україні в дві тисячі третьому році. Ми просто взяли цей ідеальний європейський закон і запровадили в Україні з усіма гарантіями і міжнародними надійностями. Але, на жаль, у нас працює лише перший рівень солідарна пенсія, про який ми всі, всі знаємо, і система недержавного пенсійного забезпечення – це приватні пенсії. Ми, як фінансові консультанти, саме про цей рівень розповідаємо, і сьогодні ви про нього багато почуєте. А оцей рівень обов'язковий накопичувальний від підприємств ніяк не можуть вести. Про нього багато говорять на телебаченні. За допомогою нього піаряться різні політики. Але його ніяк не можуть вести, і далі я розповім, чому.
І ми поступово переймаємо досвід європейських країн, де у них трьохрівнева система отримання пенсії. У нас на даний час українці отримують тридцять відсотків від рівня своєї зарплати. І пенсія становить близько трьох тисяч гривень. Давайте ж розглянемо історичний аспект взагалі виникнення цієї солідарної пенсійної системи. Раніше пенсій не було, і вона з'явилася як такий основний засіб лише в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в Німеччині. Канцлер Отто фон Бісмарк вів таку систему нагородження військових. Коли вони проходили військову службу, далі їм надавали вже саме це забезпечення. В двадцятих років це вже з'явилося в Європі, в тридцятих років, років в Америці. А на теренах колишнього Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Уявіть собі, лише шістдесят дев'ять років тому ця система була запроваджена, а ми настільки до неї всі, так? І всі думаємо, що вона була завжди. І тоді дійсно система була продумана добре, тому що було багато працівників і мало пенсіонерів. Після того, як пройшла війна по всім країнам Європи, і зачепила також і Японію, і Америку, тоді багато людей згинуло, але після того, як війна закінчилась, то чоловіки повернулись додому, зустрілися зі своїми жінками і народили багато дітей. І саме в період тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік ці діти вийшли на роботу, працювали на заводах, відраховували податки з своїх зарплат і тим самим повністю наповнювали пенсійний фонд, і цей пенсійний фонд розподіляв вже кошти між існуючими пенсіонерами. І тоді зарплата була сто рублів в Радянському Союзі, так, у деяких, а пенсія була дев'яносто. І тоді я пам'ятаю цей мультик з Простоквашино. О, а я на, тільки жи-, життя починаю, на пенсію переходжу. Да? Всі хотіли скоріше перейти на пенсію. Я пам'ятаю також, як моя бабуся святкувала вихід на пенсію, таке було свято, п'ятдесят п'ять років десь тоді виходили. Що ж у нас відбувається далі? Складна демографічна ситуація. Якось не народжують вже жінки п'ять-шість дітей. І про це було вже відомо давно, і економісти прорахували цю вже кризу. І якщо порівняти дев'яносто другий і дві тисячі другий рік, то в структурі населення дуже змінилися ці відсотки категорії. Якщо раніше в дев'яносто другому році було у нас тринадцять мільйонів дітей, двадцять дев'ять майже мільйонів працюючого населення і дев'ять і сім пенсіонерів, то на даних дві тисячі двадцять другого року у нас сім мільйонів дітей, двадцять чотири відсотка пра-, двадцять чотири мільйона працюючих і десять пенсіонерів. Тобто пенсіонери збільшились в чотири і шість відсотка, працююче населення зменшилось на вісімнадцять і шість відсотків, а дітей зменшилось аж на сорок чотири відсотка. І на даний час, станом на двадцять четвертий рік, вони так думають, що у нас тридцять п'ять мільйонів українців і чотири і дев'ять знаходиться за кордоном. І якщо ми подивимося структуру, то населення України дуже старішає. Ця діагр-, цей малюнок має бути у вигляді трикутника. Внизу дітки, які тільки народились, далі працездатного віку і зверху пенсіонери. А у нас на даний час ромб, тобто все, система пенсійного фонду у нас повністю валиться, тому що саме ці люди, яким зараз тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят років, вони становлять більшість населення, і вони скоро перейдуть в, уже в категорію пенсіонерів, а хто буде сплачувати податки, нема, не народилися. Для того, щоб було відтворення населення, необхідна норма два і два, а у нас нуль дев'ять. І тому ви можете самі собі відповісти, чи буде зростати пенсія, з чого ж вона буде зростати. І це не уряд поганий, не країни погані, це просто така демографічна ситуація, і потрібно це розуміти. Саме така зараз у нас історія. І м- треба цікавитись тим, що пенсійний фонд вже давно банкрут. дев'яносто третього року не вистачає йому коштів. І дуже критична ситуація вже на даний час. дві тисячі двадцятий рік тридцять дев'ять відсотків не вистачало коштів, і ці кошти були запозичені з бюджету України. Тоді це становило чотирнадцять і п'ять відсотків. Таким чином збільшувався у нас дефіцит пенсійного фонду. В двадцять третьому році вже становив двісті тридцять мільярдів гривень. Це дефіцит бюджету в відсотках до валового внутрішнього продукту. І на прогнозований бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року у нас не вистачає чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень для того, щоб покрити дефіцит пенсійного фонду. І всі ці кошти ми маємо забрати з нашого розвитку. Тобто ці кошти можна було б направити на економіку, у нас надалі бюджет проїдання. І ми бачимо це в фактичних показниках. По даним січень-лютий двадцять п'ятого року, от саме тридцять два відсотки пенсійного фонду вже було датовано з бюджету. І такий авторитетний журнал, як Forbes в Україні, уже зазначив, що через тридцять років шістдесят відсотків літніх українців не матиме права на державну пенсію. І тоді запитали українців, а хто ж має забезпечити життя людей у старості? І виявляєте, шістдесят вісім і п'ять відсотків респондентів відповіло, що вони й далі сподіваються на державу і уряд. Лише вісімнадцять і вісім відповіли, що вони готові взяти відповідальність за своє забезпечення на себе. п'ять і два відсотки сподіваються на дітей. Завжди комусь важко відповісти на це питання, вони про це ще не задумувались. І три і три відсотка людей сказали, що вони й далі готові працювати, скільки сил вистачить, тільки ж хто ж їх буде тримати на роботі, так? <laughs> Вже забудуть, куди вони йдуть. І насправді населення працездатне у нас його більше, але не всі сплачують податки, тому що частина неформально працюють, не оформлення, частина мігранти, є безробітні і є на окупованих територіях. На даний час розподіл чисельності пенсіонерів по категоріям. Є люди, які отримують пенсію за віком, є які по інвалідності, є по втраті годувальника, є за вислугою років. І саме цікаве – це пожиттєве утримання суддів. Як вам таке подобається? На даний час у нас десять і три мільйони пенсіонерів, і це дані я взяла на сайті Пенсійного фонду України, прямо дуже свіже, на перше квітня двадцять п'ятого року. І серед них два і дев'ять мільйони працюючих пенсіонерів. Вони чого працюють? Вони що, дуже сильно люблять свою роботу? Якби у них було достатньо коштів, звісно, вони б на роботу не ходили. І уряд хизується тим, що провів індексацію і підвищення пенсії станом на перше квітня, бачите, пенсійний фонд подає, який він молодець. А насправді ми бачимо, що тридцять три відсотки і далі отримують мізерну пенсію в розмірі з трьох до чотирьох тисяч гривень, далі з чотирьох до п'яти – двадцять відсотків і з п'яти до десяти – двадцять дев'ять відсотків. Лише чотирнадцять відсотків отримують більш ніж десять тисяч гривень.
А вісімдесят відсотків пенсіонерів України бідні люди. І хто ж ці багатії? Це саме судді, які обійшли закон і отримують оце собі такі пожиттєві виплати розміром більш ніж сто тисяч гривень. І таких суддів у нас на даний час три тисячі сімсот шістдесят дев'ять людей. Прокурори також отримують ці кошти, і є індивідуальні категорії громадян, чорнобильці, військові там і так далі. Чи можемо ми вплинути на цю систему, на солідарну систему? Ми з вами як прості українці. На жаль, ні. Ми, ви, як я, я <laughs> як платник податку, я сплачую ці кошти в пенсійний фонд, і я хочу, щоб мої рідні отримували достойну пенсію. Але, на жаль, от така ситуація. І тому ще в році Європа зобов'язала тодішній уряд саме прийняти закон про недержавне пенсійне забезпечення саме в редакції міжнародної спільноти. Це закон десять п'ятдесят сім та десять п'ятдесят вісім про недержавне пенсійне забезпечення та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Перед цим ще був закон дев'яносто третього року про страхування і ще багато законів і норм, які ми, як фінансові консультанти, маємо знати, щоб допомогти вам саме оформити приватну пенсію. І де можна її оформити? В таких установах, як банківські установи, недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. Але саме дев'яносто відсотків населення розвинутих країн відкривають свої приватні пенсії саме в інвестиційно-страхових компаніях. У нас створили, відповідно до цього закону, недержавні пенсійні фонди. Їх було з дві тисячі третього-дві тисячі четвертого року дуже багато, десь сто п'ятдесят шість, коли я розпочинала тільки свою діяльність, але багато не витримали економічної ситуації і вийшли з ринку. Але лякатися не треба, вони просто передали свій портфель більш крупнішим компаніям. І на даний час працює п'ятдесят шість недержавних пенсійних фондів, але треба розуміти, що вони точно не знають, як зберегти кошти під час форс-мажорів, і деякі спрацьовують в плюс, а деякі спрацьовують в мінус. Тому ми, як фінансові консультанти, не рекомендуємо стовідсотково. А ви індивідуально можете розглянути, у вас вибір є, ви собі як хочете, так і робите. І за якими критеріями взагалі ми розглядаємо кожен інструмент інвестування. Це такі критерії, як надійність, дохідність, захист фінансово нашим, інфляцію, як ми можемо уберегти, які податки сплачуємо з наших інвестицій, власність, чи є пожиттєва пенсія, і далі про бонус розкажу. І якщо ми будемо говорити про надійність, то кожен з інструментів, банк необхідно, щоб був учасником фонду гарантування вкладів, до двохсот тисяч гривень ви можете розмістити в банківській установі. Недержавні пенсійні фонди, я вже сказала, що вони можуть в плюс працювати або в мінус, і лише інвестиційно-страхові компанії відповідають критеріям міжнародної надійності. Про це можна багато розповідати, це будуть інші лекції, у Володимира є записи лекцій по надійності. Зараз ми просто скоренько пройдемось по критеріям. Дохідність. Всі намагаються забезпечити дохідність, тому що зацікавлені в результаті. Банки п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, ен пе еф працюють по-різному, інвестиційно-страхові надають зараз дванадцять-чотирнадцять відсотків. Але різниця є в оподаткуванні. В банківській установі оцей відсоток, який у вас наріс, за місяць знімається податок вісімнадцять відсотків і військовий збір. А в інвестиційно-страховій компанії ці відсотки завжди наростають відсоток на відсоток, і це якраз система складних відсотків, і сума дуже добре збільшується. Також є захист від інфляції, можна проводити індексацію вкладу. Про податки ми вже поговорили, про систему власності. Ці кошти, вони лише ваші, вони не діляться при розлученні. І саме важливо те, що цікавить державних службовців, це те, що ці кошти не можна забрати при люстрації влади. І тому саме навіть і багаті люди обов'язкову частину своїх коштів зберігають в інвестиційно-страхових компаніях. От такий лайфхак я вам розповіла. <laughs> Так. Ще один унікальна опція, вона дійсно існує лише в інвестиційно-страховій компанії, це саме можливість отримувати пожиттєвої пенсії.
В банку взагалі, я не знаю, нема там такого поняття пенсії, хоча законом записано, але ну, не діє ця норма. Недержавні пенсійні фонди можуть розрахувати вам на десять-двадцять років пенсію, а якщо ви хочете пожиттєво, ви маєте перенести свої кошти, які ви зібрали, перенести в інвестиційну страхову компанію і лише тоді отримати пожиттєві виплати. вісімнадцять відсотків повернення податку відбувається у всіх формах і в банку, якщо є поняття, там у них пенсійний рахунок, в одному банку я бачила, ну, десять років можна відкрити. Недержавні пенсійні фонди, інвестиційно-страхові компанії, у всіх є цей бонус від держави, повернення вісімнадцять відсотків, і це відбувається в таких випадках, коли ви користуєтесь кредитом, іпотеку у вас, будівництво житла, здобування освіти, лікування, технології усиновлення, переобладнання газового е, транспортного засобу на газове обладнання, і от саме називається це пенсійні страхові платежі. Коли ви здійснюєте ці платежі, на наступний рік ви подаєте квитанції і декларації в податкову і повертаєте ці кошти, ті, які офіційно працюють на роботі. І ще раз підведемо підсумки, чому ж обирають інвестиційно-страхові компанії, тому що <laughs> ще один такий бонус – пенсії з сорока років. От, до прикладу, ви зібрали свої кошти з вісімнадцяти там, років, і в сорок ви вже можете зібрати достатньо капіталу і отримувати свої кошти. Пожиттєві виплати ми поговорили, безстрокова ліцензія. Ці компанії мають діяти в Україні постійно і забезпечувати коштами українців. І досвід більшості з цих компаній більш ніж двісті років. І як саме відкривається цей пенсійний рахунок? Ви самостійно обираєте, скільки коштів ви готові вкладати в своє майбутнє. До прикладу, ми тут взяли тридцять гривень, у нас попереду є тридцять років, і людина самостійно збере дев'ятсот тисяч гривень. Як ми вже говорили з вами, надійний відсоток, який ми зараз отримуємо, дванадцять відсотків річних. Раніше, коли я тільки починала, з дві тисячі п'ятого року, було і двадцять три, і вісімнадцять. На жаль, зараз війна і тому така ситуація. Але ви побачите, що навіть за умови дванадцять відсотків людина отримає чотири мільйона гривень.
Самостійно, бачите, збере дев'ятсот, наросте цей складний відсоток, отримає чотири мільйона гривень. І на даний час у нас працює лише десять інвестиційно-страхових компаній. Ви також можете перевірити цю інформацію, зайти на сайт Національного банку України і переглянути, хто у нас працює. По даним на двадцять третій рік, як ви бачите, вже більш ніж два мільйона українців користуються такими послугами. Найбільша страхова компанія MetLife, майже мільйон клієнтів. Далі йде ARX Life, це українська, ТАС Life, це також наша українська. Тут зазначено двісті одна тисяча, зараз уже десь триста клієнтів. Ну і далі всі компанії. Тому пропонуємо вам розібратися, хто новенький в цій темі, а хто наші консультанти, то також по-новому побачили цю інформацію, тому що ці слайди я сама розробляла і покажу вам, як приблизно виглядає уже оформлення пожиттєвої пенсії. До прикладу, якщо ви зібрали от саме цих шістсот тисяч гривень, тридцять тисяч, двадцять років, це вже інший приклад. Якщо ви їх збирали з двадцяти до сорока років, то отримаєте в сорок років пожиттєву вашу пенсію десь приблизно чотири тисячі п'ятсот. З п'ятдесяти років десь п'ять тисяч, з шістдесяти років шість тисяч, з сімдесяти років сім тисяч сімсот. Якщо ви будете проводити індексацію вашого вкладу, то ви отримаєте в два рази більше, відповідно, там вісім, дев'ять тисяч, одинадцять. І це пожиттєво. Це ваші гроші, які у вас вже ніхто не відбере, ні держава, ні сусіди, ні діти. Це ваші пожиттєві кошти. І саме це є запорукою того, що у нас європейські пенсіонери так добре живуть. Тому я запрошую вас далі залишатися на цьому каналі, вивчати інформацію, запитувати у консультантів, які вас запросили на цей ефір, писати індивідуально Володимиру. І ми, в принципі, всі як команда, у нас багато консультантів по всій Україні, в кожному регіоні, а також за кордоном. Тому ви можете не лише онлайн почути цю інформацію, а зустрітися на наших живих зустрічах. І, до речі, цими вихідними в неділю у нас зустріч в Києві, тому також можете написати Володимиру, як прийти на цю зустріч, і зустріч буде безкоштовною і максимально корисною для вас. Наразі дякую за увагу. Зараз включу можливість, щоб ви задавали питання. Так.